Фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 6-10 роках. З нами вже на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю щиро.
Вітаю вас і наших глядачів, слухачів.
І знаєте, я хочу спитати вас річ одну, можливо, навіть до певної міри абстрактну, з точки зору воєнної теорії. Війна такого масштабу, з протяжністю фронту 1000 плюс кілометрів, вона взагалі в які способи може завершитися? І чи буває це швидко, чи історія знає такі випадки?
Є різні сценарії історичні. Тобто, може, там крайні підходи полягають у тому, що перемагає одна із сторін. От, я думаю, в такому чистому вигляді цього не відбудеться. Інші варіанти, кожна із сторін по-своєму досягає частково мети цієї війни і на цьому зупиняється і доводить те, що, ну, досягнути на цьому етапі цілі. І, мабуть, за такий <clears throat> варіант, де ми можемо використовувати військово-дипломатичні дії, в першу чергу керівництва країн і союзників наших справжніх, ми можемо вийти у випадку, якщо потужно зміцнимо потенціал Сил оборони України і все це дипломатичне зусилля підтвердимо діями на фронтах. А це означає, що треба виконати Силам оборони України при суттєвому підвищенні потенціалу задачі стратегічної оборонної операції. А це, в свою чергу, означає, що як мінімум треба зупинити просування ворога. Тому от такі поетапні підходи, а зусилля чисто дипломатичні Путін таке не сприймає. І ми бачимо, тому що траплялося, відбувалось в минулому році. <clears throat> Він націлений на те, щоб вигравати час і просуватися по нашим територіям. От я бачу це десь так. І є відповідні дедлайни по стану переговорного процесу, по стану, в першу чергу, на фронтах переговорного процесу і соціально-економічних умов подальшого ведення війни. І тому розкладається от в переговорному процесі це лютий місяць, тут серед всього іншого канікули пройдуть у наших союзників всіляких, вони це Для нас війна, для них теж по-своєму, але по-своєму. І тому от таким чином. Потім економічний фактор, по прогнозам економістів світових, буде спрацьовувати і фінансистів десь на середину цього року. Тобто в такому темпі, якщо дії будуть продовжуватися, то економіка Російської Федерації, ну, буде скачуватися на такі кризисні явища. Це буде, безумовно, на Путіна зараз впливає, і далі буде дефіцит бюджету у них, наприклад, дуже великий. І за підсумками на осінь, на кінець року, на мій погляд, можна буде говорити про те, що по різним об'єктивним факторам, які тиснуть на всіх учасників, ну, можна буде вийти на зупинення ведення бойових дій і оформлення перемир'я.
Дякую за таку, так мовити, викладку і теоретичну, і з виходом в практичну площину, пане Ігоре. А тепер погляньмо на те, що безпосередньо на фронті відбувається, і включно в цьому контексті. Чи те, що у Путіна є дедлайни, відчувається сьогодні безпосередньо на гарячих напрямках?
Значить, він розуміє от такого роду перспективу, про яку ми з вами, о якій ми говорили, і це на нього тисне, і він використовує вікно можливості на ведення бойових дій, поки ще воно відчинене. Він робить все і використовує Трампа для того, щоб підтримати таку ситуацію і посилює, наскільки можливо, подальше просування на фронтах, захоплення наших територій. Реалізує з точки зору виправдання дві концепції, на мій погляд. Перше – це захоплення чотирьох областей згідно незаконно зміненої своєї конституції Луганської, Донецької, Херсонської, Запоріжжя. І, по-друге, формування санітарних буферних зон. Це Харківська і Сумська області. Вони ще там Путін включив Чернігівську, і по Чернігівській удари в першу чергу наносяться з повітря, сил на сухопутний компонент у них не вистачає. Ну і пам'ятаємо, що є ще Дніпропетровська, яка вони зайшли, щоб, ну, там специфіка ведення бойових дій степова, і використали свої переваги в особовому складу, озброєння техніки. Ще не придумали, як це пояснити, але хотілося б захоплювати якомога більше, коли віднести, ну, скоріше всього, там близько до санітарних. От такого роду дії, на жаль, вони будуть продовжуватися, поки фактично ми зі своїми справжніми союзниками не зупинимо це просування.
Якщо поглянути на ситуацію в повітря, то ви вже згадали, що в деяких місцях вони атакують з повітря, бо немає сил на сухопутну складову. Водночас проект UA War Infographics порахували за 2025 рік і нарахували аж цілих 4 дні із 365, коли Росія не атакувала територію України з повітря. Причому мається на увазі не тільки по лінії фронту, а й в глибину шахеди, ракети, вся оця потолоч, яка летить на голову. І якщо поглянути на ситуацію, де ми тепер у боротьбі за повітря, у тому числі за тилове повітря, і що буде відбуватися найближчим часом, яке у вас бачення?
Буде продовжуватися застосування всіх засобів, у них досить широкий спектр можливостей і переваг в повітрі, і вони використовують і компонент ця, це і класичний підхід, і досвід цієї війни показує, що вони розуміють значення нанесення повітряних ударів в війні і реалізують, удосконалюються, модернізують засоби, вивчають способи змінення, щоб підвищити ефективність застосування цієї зброї, і це буде продовжуватися. І, на жаль, <clears throat> в таких умовах нам треба виробляти свої засоби боротьби. Це не тільки оборонне, коли вже все це летить і в повітрі, і тут розширення спроможності за рахунок, ну, підтримують складових протиповітряної, протиракетної оборони класичних. А крім того, треба додавати дрони перехоплюючі різних типів, в тому числі реактивні, які можуть збивати і керовані авіаційні бомби, і їх безпілотні ударні апарати з реактивними двигунами, ну, в широкому спектрі безпілотних апаратів з ними боротися, застосовувати більш потужно, масштабувати засоби радіоелектронної боротьби і подавлення їх засобів в повітрі. Це ефективно, в тому числі і діє на їх балістику, поки у нас невелика кількість батарей з протиракетними можливостями. Використання літаків легкомоторної авіації додається, значить, вертольоти по шахедам, більше застосування, скажімо, яких у нас теж не дуже багата кількість, тобто підсилювати всі ці складові для того, щоб з цим боротися. А окреме питання – більш ефективна дія на упередження, тобто бити по місцям, де виробляється ця зброя, зберігається і відкіля вона застосовується. Для цього треба додавати наші ударні спроможності в повітрі за рахунок додавання ракетних систем, ракети, дрони, і над цим працюють, масштабують. Ну, хотілося б, безумовно, щоб це було швидше і більше.
Оці дві батареї «Патріот», про які повідомляли, що вони приїхали до нас із Німеччини, наскільки я розумію, глобально порядок денний вони змінити не можуть, якщо я помиляюсь, поправте мене. Але наскільки такі постачання впливають на протистояння в небі?
Впливають, погоджуюсь з вами, частково, тобто збільшується потенціал, значить, додається, але суттєво це не змінює, но нам треба крок за кроком покращувати цю ситуацію, що і відбувається.
Повернімося на землю, принаймні на деякий час. Що ви бачите в Запорізькій області, як там може розвиватися ситуація? Вони зараз значно посилили свої наступальні дії там. Чи це єдиний напрямок, де вони будуть забороні?
Ні, не тільки на Запоріжжя, хоча ми бачимо, що саме тут <clears throat> має місце активізація, причому активізація, ну, по лінії зіткнення взагалі, і Орехівський напрям, це в бік Степногірська, і ще північніше Приморська, і на сході лінії зіткнення, і лінії бойових дій проведення, це Гуляйпільський напрям, де противник провів спочатку рейд, ну і потім нарощуються зусилля, тобто зайшов в саме місто Гуляйпілля, до центру дійшов і значить, розповсюджує свій вплив, особливо з півдня. І там, значить, Сили оборони України намагаються підрозділи частини стабілізувати, зупинити просування і стабілізувати цю ситуацію. Але оперативно і навіть, я б сказав би, стратегічно дії в Донецькій області, то вони планують і здійснюють не тільки дії, наприклад, Покровськ і Мирноград, там важка ситуація, значить, відбуваються бої високої інтенсивності, а оскільки тут у них по їх планам затрималось з просуванням, а подальше воно повинно бути Константинівка, Дружківка, після цього вихід на Слов'янськ, Краматорськ, то вони активізували інший напрям. Де Слов'янськ, Краматорськ – це північно-східне через Сіверськ, через Лиман, і ми знаємо, що Сіверськ їм вдалося захопити, і йдуть бої навколо Лимана. Тобто з цієї сторони, боку цього напряму просуватися на більш потужні райони оборонні, на більш великі міста, якими є Слов'янськ і Краматорськ. І там є теж суттєва загроза. Ну і на Харківщині бої активізуються в Вовчанськ, який фактично вони захопили і на південь, намагаються далі просуватися, а також бої не зменшується інтенсивність в Куп'янську, тому там є на східному напряму самого міста ще локації, де росіяни роблять супротив, оточені, і там теж ведуться. Крім того, на сході від Куп'янська там є ще кишеня, яку вони хочуть ліквідувати і просуватися, але сил на все не вистачає. Тому от бої такого порядку. Ну і активізація останній час <clears throat> на Сумщині для того, щоб ми не могли там знімати війська і по лінії зіткнення від Януківки на сході до Олексіївки, на західніша лінія ведення бойових дій, там теж відбувається активізація. Тобто скрізь на фронтах використовує свої перемоги в першу чергу по особовому складу, значить, проводяться вот такого роду бойові дії.
Тут цікава особливість того, що використовує ворог, що техніки або немає, або вони її не показують, не використовують, і наступ іде десь пішки, десь на мотоциклах, коли вони є, десь баги з'являлися, повідомляли нам бійці, які виходять з нами на зв'язок, навіть про використання електросамокатів, там, де на них можна їхати. І останнім часом вже бачимо коней. Знову з'явилася кавалерія в рядах російських сил, і це все могло б виглядати комічно, якби цього не було так багато. А ми протиставляємо, окрім своєї живої сили, наскільки я розумію, точно не коней, йдеться про роботизовані комплекси, в тому числі про роботизовані наземні комплекси. Куди може привести оця лінія протистояння, ну, даруйте на слові, тупої кількості проти технологій? Чи може це протистояння бути ефективним? Чи все одно десь треба нарощувати і кількість живої сили нам? Що цікаві ваші міркування на цю тему?
Та з точки зору кількості військовослужбовців, то питання стояло з 23-го року, коли генерал Залужний, командувач, на початку 23-го сформулював, щоб треба додавати півмільйона, якщо ми хочемо, і це був вірний прогноз, тому що ми бачимо, оскільки це не було зроблено, з міркувань якби пояснення, що там бізнесом буде заважати і багато чому ще, мабуть, але не було зроблено, ми досі пожинаємо там плоди такого підходу, не можемо тепер активізувати в робочий стан, провести мобілізацію, тому що інформаційна з 22-го кінця року була, значить, антимобілізація з урахуванням і, значить, відповідних джерел, в тому числі провладних, і тепер ми бачимо, чим це обертається. Тому ситуація досить складна, і виправляти її вдасться тільки за рахунок, безумовно, Вирішення питань, і причому не тільки під час ведення війни. Якщо навіть зупинить цей процес, то нам треба ротації займатися людей, які воюють у нас з 2014 року, там і пізніше, до 22-го. І там депутати 4 місяці більше говорили про демобілізацію, ротацію, а все це можливо, якщо відбудеться мобілізація. Але ж чомусь все це викривлено було і не вирішено, і тому опять-таки в цьому велика проблема. Відносно того, що вони там на віслюках і конях, а ми тут з досяженими великими, значить, в сфері інновацій, то це не так виглядає. Тобто вони теж займаються новаціями, і з точки зору того, що вони перейшли вже там більше 2 років на воєнну економіку, на воєнний рік було заведення, тому навіть свої розробки, чи в нас вкрадуть, вони ставлять на масштабування і проробляють це швидше, ніж у нас, і масштабніше. І це відчувається по кількості, якості їх дронів на оптоволокні, наприклад, на фронтах. А крім того, оскільки це не вистачає, вони задіють ресурс будь-який, в тому числі віслюків і коней. І треба спитати з нашого солдата, чи йому, значить, в зоні, особливо там кіл-зоні, таскати на собі все, чи він зрадів би, якщо був поруч віслюк, баги, мотоцикл, все таке інше. У нас просто не вистачає цього, а треба будь-який крок, який сприяє підвищенню потенціалу, який облегчає долю і виконання завдань нашого солдата, використовувати. Чи самі напрацювали якісь підходи, от, чи у ворога використали це. Тому тут не таке просте однозначна оцінка цих дій, і нам не вистачає саме потенціалу і росту потенціалу для сил оборони, для того, щоб виконати головне завдання оборони – зупинити їх просування.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ще таку річ. Ми постійно зараз ведемо інформаційно з одного боку фронт і події там коментуємо постійно, водночас постійно коментуємо, розглядаємо те, що відбувається на переговорному треку. Від бійців безпосередньо я найчастіше чую, коли ставлю схоже запитання, що вони думають про ці переговори, чуємо, що нам, як правило, ніколи особливо слухати, про що вони там говорять, тому що тут ворог лізе, його треба бити і безпосередньо роботи вистачає. Водночас щось мені підказує, що тема, яка в суспільстві так активно і під різними кутами переговорів фігурує, вона так чи інакше на морально-психологічний стан війська впливає. Як саме, на вашу думку?
Ну, безумовно, негативно, тому що немає результатів на поточний час. Іде процес, а процес, такий стан і такий підход сформулював Путін в Анкориджі. Трамп заходив з планами зупинити ведення бойових дій, а потім обговорить все решта, а вийшов під впливом Путіна, і Путін це закріплює своїми телефонними розговорами, що будемо займатися планами, а зупинення буде аж там в кінці. А це означає, що треба воювати стільки, скільки він зможе. І далі ми з вами вже обговорили питання, що в тому полягає, щоб зупинити його сили. Все решта там сприяє, якби просування всі ці, але ми поки ще не бачили суттєвих кроків тиску і впливу з боку тих же американців на Путіна. Він як священна корова в Індії для Трампа, і тому наслідки такі. І тому будуть результати, вони поки наші військові там на собі якби мають впливи безпосередньо, перевагу ворога в особовому складі, як це відбувається важко, і вони ж мають більше озброєння техніки, боєприпасів по всім основним видам озброєння. І це відчувається по тому, що, як би ми там не говорили, з 23-го року кінця вони наступають, мають стратегічну ініціативу, і ми маємо такі непрості наслідки цього по ситуації на фронтах.
У мене десь якраз на межі 22-23 року особисто виникло припущення, що навіть якщо або коли Росія зазнає воєнної поразки, вона все одно буде продавати, щонайменше продавати ідеологічно, я маю на увазі, своїй внутрішній аудиторії, а скоріше за все і зовнішній, зокрема українцям, те, що насправді вони зробили те, що хотіли, що насправді вони перемогли, що насправді, всі ці насправді в лапках, звісно ж, цілей СВО так званої досягнуто і так далі. Чи варто вже зараз враховувати небезпеку ось такої інформаційної боротьби і що з цим можна робити?
Боротися в інформаційній сфері, мати на увазі, що складова інформаційна війна дуже важлива складова широкомасштабної війни. Вони цим займаються не там не майбутнє плануємо, а роблять це зараз, тому що цілі Путіна захопити Україну взагалі, чи там по Дніпру. Все це не відбулося, і тому треба шукати шляхи, а економіка, ми вже з вами мимохідь говорили, в такому стані, і взагалі ситуація з подальшою війною, що треба раніше, пізніше зупинятися, а до того Путін розуміє цю ситуацію, треба нахапати якомога більше наших земель, ну і все інше. Тому а все це, значить, пояснюється активною діяльністю російської пропаганди. І з цим треба боротися, безумовно.
Дякуємо щиро за сьогоднішню бесіду. Будемо і далі вже в наступній годині говорити про те, що робить сьогодні російська пропаганда, як використовує фейки.
Дякую вам.